Я відчуваю крінж. Боротьба, вона постійно триває. Нам протистоїть величезна фінансова сила. В пропаганду вливаються величезні кошти. Оксана Романюк, директорка Інституту масової інформації. Моя робота – це відповідальність, перш за все. Це боротьба. І для мене важлива якість. Я відчуваю крінж. Коли хтось поширює фейк, я відчуваю дві базових емоції. Якщо це людина розумна, освічена, мені стає соромно за цю людину. І якщо ж це ворожа якась пропаганда, то це швидше злість я відчуваю. Тому що я вважаю, що ті, хто поширюють агресивну пропаганду, мають отримати справедливе покарання. І для цього ми всі і працюємо. Напевно, пробивати скляну стелю недовіри до того, що дійсно пропаганда є тою силою, яка сприяє війні, яка змушує вбивати людей. І коли ми спілкуємося з колегами, наприклад, там, якимись закордонними, які не бачать війну на власні очі, вони не мають уявлення про цю зв'язку між пропагандою і війною. І оцю зв'язку дуже важливо пояснювати. Напевно, треба пояснювати через казки. Наприклад, є казка «Вовк і семеро козенят». Коли вовк, він підробив голос мами і хотів, щоб козенята йому відкрили двері. Це і була дезінформація, тому що вовк обманув козенят. Сама проста порада – це задавати питання. А друге – це кілька джерел потрібно мати, не спиратися на одне джерело. Одразу кілька джерел. І третє – це старатись не вестись на емоції. Якщо ви отримуєте дуже емоційне повідомлення, старатись відсікати від нього якісь оці емоційні фрази і виокремлювати саме фактажну частину повідомлення.